В Балаклії загинуло 3 людини, в Берестині загинула дівчина, спортсменка Таня, наскільки я пам'ятаю, ти була вчора з нею на прощанні, так?
Так, не знаю, <laughs> з чого почати. Справді це страшне. Я от з вчорашнього дня трошки не можу себе навіть в руки взяти. Постійно в мене перед очима вся ця картина, і ця біла труна, і весільний віночок білий на дівчинці на цій, і навколо купа дітей, купа молоді, друзів навколо цієї труни, близькі. Що сказати, це цинічний був удар, тому що це була подвійна серія ракет. Спочатку дві ракети прилетіли, потім був близько години, до години була перерва. І в цей момент якраз вони були, так вийшло, що вона була із батьком на вулиці, на відкритому просторі. Вона чи то за телефоном побігла забрати, щоб потім забігти додому знову. І от в цей момент ще прилетіло, і уламки, вбивчі поранення вона отримала, на жаль. І ми були на цій вулиці, це от крайня хата, і на ній залишки від уламків. От просто бічна частина прошита уламками, і воно якось так розірвалося дуже великим радіусом, очевидно. І все так спокійно, і начебто, але ну, в той момент я розумію, що це була страшна якась потужна, потужна вибухова хвиля. От, прощалися у храмі, потім на кладовищі. 17 років пані Карині було, вона мала численні перемоги, займалася кікбоксингом, мала великі плани на життя, майстерка спорту, займалася вже тренуванням дітей, і всі-всі-всі, хто був на прощанні, відзиваються про неї як про дуже працелюбну дитину. От така історія.